19 вересня працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко, і зараз будемо говорити про соціальні ініціативи громадянського суспільства в сфері першої допомоги та громадської безпеки. Надзвичайно важливо зараз для України, яка живе в стані війни і, на жаль, ще буде перебувати в ньому якийсь час. Отже, представлю наших учасників. Це Леонід Федоровський, голова правління Асоціації операторів та інструкторів з першої допомоги та тактичної медицини. Анна Майборода, засновниця та голова правління громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Патріот», та Маркус Поллак, екс-військовослужбовець австрійської армії, керівник організації Green Cross MedEvac. Вітаю вас. Отже, пане Леоніде, я хотіла би спочатку поговорити про асоціацію, про те, як пройшов рік для неї. Асоціація об'єднує дуже багато різних гравців, і займаєтесь ви і лобізмом щодо просунення різних важливих змін в законодавстві нашому, і взагалі зміни підходів до навчання і цивільних, і військовослужбовців. Тож як пройшов цей рік, чого вдалося досягти, а які виклики все ще залишаються актуальними?
Дякую за запрошення, дякую за запитання. Ну, рік у нас, звісно, був дуже насичений. Впродовж цього року асоціація продовжувала розширювати свою діяльність. До нас долучається велика кількість організацій. От колеги з різних організацій теж долучилися на різних етапах, хоча з пані Анною ми давно працюємо вже, а от пан Маркус якраз долучився нещодавно і ще розкаже про свої ініціативи. Але тим не менше, що варто зауважити трошечки про цифри, про можливості. Отже, цього року до асоціації долучилося ще кілька тисяч учасників. Здебільшого це є оператори, тобто організації громадського суспільства, які активно залучені у навчання, у лобізм, у забезпечення процесів, Фактично більшість з них долучилася до нас ще минулого року. Цього року ми продовжуємо цю роботу і запустили велику кількість соціальних ініціатив, про які сьогодні, мабуть, що більше зможемо розказати. Але основна історія, про яку я хотіла розказати, ми вийшли на новий такий державний рівень. В нас розвинулася активна співпраця з державними стейкхолдерами. І в тому числі якраз два проекти, от колеги, які будуть розповідати про свої проекти, це кваліфікації для держави, тобто це була така спільна робота, де ми розробляли кваліфікації профільні, потім створювали кваліфікаційні центри. І це великий-великий здобуток, тому що в Україні нарешті з'явилися відповідні професії, нарешті з'явилися до цих професій кваліфікаційні центри, які зможуть підтвердити рівень знань операторів. Ну і друга частина, знову-таки така державницька, велика, це отримання ліцензій для недержавних організацій на медичну практику, на медичну евакуацію. Це велике кричуще питання. На жаль, пані Яна Зінкевич не змогла до нас долучитися сьогодні, але багато років в Україні діють недержавні організації, які займаються медичною евакуацією, допомагають Збройним силам, допомагають цивільній медицині. І поки що їх статус був не визначений. І от якраз з Green Cross MedEvac, представником якого є пан Маркус, ми розпочали процес легалізації діяльності, ну, умовної легалізації, отримання відповідної державної документації на таку діяльність. Ну і сподіваюсь, найближчим часом матимемо прям значні результати в цьому напрямку. Відповідно, зможемо вже наступного року, мабуть, похизуватися нашими здобутками в цій сфері.
Про здобутки зрозуміло, але які виклики все ще залишаються, що все ще не вдається подолати?
Ну, знаєте, я не можу про це не сказати, хоча мене колеги дуже просили бути обережним у висловлюваннях. В нас мав бути в анонсі, так написано, мав бути перший модуль співпраці держави і громадського сектору. Ну, як ви бачите, представників держави тут поки що нема. І це велике питання, яке я хочу, користуючись ефіром, підняти. Якщо вже виникла така ситуація, що ми, як громадянське суспільство, займаємося великими державними процесами, то ми б хотіли хоча б базової співпраці з боку державних інституцій і їх безпосередньої участі як стейкхолдерів.
В яких питаннях, зокрема, де ви ще не залучені, а дуже важливо було чути б вашу експертну думку?
Ну, наразі найголовніше, з моєї точки зору, питання – це глобальна візія, глобальна стратегія розвитку в Україні екстреної медицини, тактичної медицини.
залучення громадського сектору. І от якраз тут ми не бачимо такої активної взаємодії, хоча ми вже підписали відповідні документи, і це великий здобуток. Ми вже співпрацюємо. От хочу прям подякувати, в залі сидить представник військово-медичної академії, це для нас дуже приємно, це для нас дуже визначний такий момент, що до нас долучилися. Але державні стейкхолдери, яких наразі багато в цій індустрії, на мою думку, мали би трошки активніше залучатися до всіх цих процесів, тому що виходить так, що ми намагаємось допомогти державі, але йдемо якимись трошки такими паралельними шляхами.
Дякую, пане Леоніде. Пані Анно, сьогодні згадували вже про недержавні кваліфікаційні центри в сфері першої допомоги та тактичної медицини. Я б хотіла попросити вас розказати трохи більше про них, як вони працюють, з якими складностями зіштовхуються.
Доброго дня. Наша організація і я стояли у істоків створення і впровадження тактичної медицини в Україні з 2014 року. І саме громадянське суспільство тоді, на початок вторгнення і в подальшому, було надійним плечем держави у допомозі війську і в першу чергу у впровадженні стандартів і розвитку тактичної медицини, розвиток сектору надання допомоги, залучення цивільних людей в інструктори, навчання і інше. На сьогоднішній день у нас з вами 12-й рік війни, і держава не може 100% покрити ті задачі, які випали на нашу долю. І тому державно-цивільне співробітництво, воно є самим надійним і потужним на сьогоднішній день, що стало великою перепоною Київ за 3 дні, і ми завдяки цьому розвиваємося, відповідаємо викликам війни і так само, що стосується надання допомоги, екстреної медицини, тактичної медицини, навчання і підготовки цивільних і військових. Нам би хотілося, як на мене, як організація, яка займається навчанням з 2014 року, не тільки мати адвокаційні кампанії на посилення держави, не тільки взаємодії з УМА, КМС, ДОЗами, іншими структурами. Мені би хотілося дійсно офіційної взаємодії, яка базується на тих речах. Я держава, ми 100% не можемо покрити ту потребу, яка є у навчанні, у забезпеченні і інших речах. Але сьогодні ми говоримо про навчання. Тоді має бути побудований дійсно офіційний легальний інструмент, який би дав можливість залучати інструкторські команди, громадські організації, Організації, які займаються евакуацією, такі як ПДМШ, госпітальєри, надають допомогу на передовій спільно з військовими підрозділами, щоб це було побудовано дійсно цивільно-військове співробітництво на прикладі України, тому що насправді ми не знаємо, коли закінчиться війна в Україні, і не піде вона ще далі. А наш досвід є унікальним і їм варто ділитися. І на сьогоднішній день, закінчуючи тему стандартів, досвід України, досвід того, що відбувається в Україні в наданні допомоги, воно є дійсно інструментом для створення наших українських стандартів, завдяки яким були написані стандарти і прийняті наші Національним агентством кваліфікації, що дає можливість навчати і дійсно видавати сертифікати відповідного рівня і набувати професію. На сьогоднішній день в цьому році дякую Леоніду, дякую команді, що ми в Україні почали створювати дійсно кваліфікаційні центри, не тільки вчити інструкторів, не тільки вчити їх якісно, круто на досвіді війни і реальних умовах, які відбуваються, але почали створюватись центри, які дають можливість сертифікувати, оцінити знання людини і надати їй сертифікат державного зразка, який присвоїти професію. І у нас буде не тільки зібраний в кожній інституції перелік інструкторів відповідного рівня, у нас буде в державі плеяда інструкторів, яких можуть вчити внутрі країни і за кордоном. І так само наша організація спільно ми, сподіваюся, закінчимо оформлення, так само відкриємо кваліфікаційний центр, який посилить так само цю прошарок, тому що на сьогоднішній день в Україні багато інструкторів, всі сертифіковані за різними стандартами, а держава Україна має мати можливість знати, скільки їх, на кого спертися і кого залучити в случаї, якщо є потреба до навчання. Є такий центр, відкрили в академії, військово-медичній академії, є колеги-госпітальєри, які відкрили центр. Наша організація так само готується до відкриття такого центру.
Дякую, пані Анно. Я хотіла б продовжити розмову, власне, про легалізацію, про ліцензування таких організацій з паном Маркусом. So, Mr. Marcus, I would like to...
Містер Маркус, я б хотіла спитати про вашу організацію Green Cross Medevac, Зелений Хрест. Що ви можете сказати щодо роботи на фронті, а також що стосується легалізації та ліцензування вашої роботи?
Inviting me. And
Дякую, що запросили мене в першу чергу. Я з Австрії, я не українець, так що вибачайте мені мою мову. Ми дуже маленька організація і відносно нова.
Але з початку 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення, я знаю, що часткова евакуація з травмпунктів до госпіталів, і там я навчився багато чого нового, побачив проблеми, з якими усі стикаються, недостатньо матеріалів, машин, медиків і волонтерів. І при цьому ті волонтери, які були, не мали тих знань, які вони мали мати. І це проблема, я зрозумів, особливо минулого року, там було дуже складно, і тож я вирішив створити свою організацію і з'ясував, що це не дуже легко. І тобто все, що пов'язано з виконанням рятувальних робіт, воно має бути ліцензоване та сертифіковане. І тут почалися перші проблеми. Я мав багато зустрічей з підрозділами, і ми зрозуміли, що ми маємо також пройти навчання щодо медицини, тактичної медицини. І це був наш перший крок. І ось де ми зараз. І ми збираємося залишатися в цій професії і продовжувати займатися медичною евакуацією. І також хочу наголосити, що це та професія, яка зараз дуже-дуже потрібна, одна з найпотрібніших. Тому я хочу виразити подяку, користуючись нагодою, за всю вашу роботу. І щоб у вас немає достатньо медиків, які б можна було б приписувати до підрозділів. Крім того, не вистачає тренерів, інструкторів тактичної медицини. І частиною моєї роботи тут це також був і пошук, і я також відвідував, досить близько був до фронтової лінії, але так, треба багато, дуже багато медиків.
Дякую.
І запитати взагалі, як виглядає на сьогодні законодавство в питаннях, які ми сьогодні обговорюємо, перша допомога і тактична медицина, в якому вигляді воно існує, чи взагалі воно змінювалося за ці 12 років війни, адже, вочевидь, коли це законодавство створювалось, Україна перебувала в геть інших умовах.
Дякую за запитання. Ну так, трошечки підставили, як завжди, бути злим поліцейським. Ви знаєте, маю сказати, що є великий відсоток перемоги нарешті. Ми працюємо, і держава працює в цьому напрямку. З'являється законодавство, особливо те, що стосується військових документів, воно вже з'явилося. І ми не можемо не радіти за наші роки роботи. Це дійсно значні досягнення, де ми можемо побачити, що щось відбувається, якісь процеси йдуть. Але, звісно, як на мене, цього недостатньо, цього замало. І ми вважаємо, і якраз сьогодні я би залюбки про це анонсував, я просто дуже сподівався, що все-таки депутатський сектор до нас долучиться. Ми починаємо роботу над проектом відповідного закону. Тобто в Україні має з'явитися не просто підзаконні акти чи якісь накази окремі, має з'явитися закон України, який описує поняття першої допомоги, створює понятійний апарат, створює відповідальність для громадян. І коли ми з вами чуємо, і дуже часто навіть у вашому медіацентрі ми чуємо про те, що Україна має впроваджувати в себе міжнародні стандарти, ставати рушієм, жити за якоюсь там ізраїльською моделлю, швейцарською військовою моделлю. Так, це правда. І от першим шляхом в цьому, першим кроком в цьому має бути створення відповідних норм законодавства. Якщо, як то у нас люблять казати, якщо в Україні війна, то кожен і кожна є солдатами. Солдати користуються документами та наказами. Нам потрібен відповідний документ, закон про першу допомогу. І ми точно ініціюємо цей процес. Вже є погодження з депутатським сектором, вже є попереднє погодження з відповідними стейкхолдерами. Ми туди будемо рухатись і, сподіваюся, найближчим часом ми зможемо заявити, що так, в Україні є закон, який описує, що взагалі таке перша допомога. Тому що, знову не можу про це не сказати, ми нещодавно, от буквально вчора відсвяткували День першої допомоги, і в усіх каналах я прочитав День першої медичної допомоги. Ніхто не знає навіть, як правильно має формулюватися ця назва, тому що першої медичної допомоги не існує.
Дякую, пане Леоніде. Можливо, є запитання у присутніх тут, у журналістів, у колег. Можливо, хтось хоче щось доповнити, уточнити.
Чи запитати? Якщо запитань нема, тоді я дякую нашим гостям, я дякую за ту роботу, яку ви проводите, і я сподіваюся, що наступний рік буде успішним і здійсняться ті плани, які ви собі маєте. А Медіацентр Україна продовжує свою роботу о 12 годині 15 хвилин. Продовжуємо розмову про першу допомогу і питання тактичної медицини. Поговоримо про соціальну відповідальність бізнесу у впровадженні реформ з першої допомоги, безпеки та охорони праці. Залишайтеся з нами.